І зустрічайте Люся Кава!
Дякую дуже, всім привіт. Мені дуже приємно сьогодні співати для всіх вас. І ми, українці, незламні.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Вау, друзі! Ми зараз знаходимося біля топової співачки Люся Кава, сама Люся Кава. Тільки що ми прослухали її виступи. Доброго вечора!
Доброго вечора, мені дуже приємно.
Дякую вам. Розкажіть, будь ласка, нам трошки про ваші творчі плани.
Планів дуже багато, але ми і так дуже швидкі, тому що за 2 місяці ми випустили, ну, 2 місяці тому ми випустили пісню «Незламна», яка в нас вже 2 місяці в трендах Ютуба, 20, це неймовірно приємно. І взагалі на всіх площадках, на всіх майданчиках ми там лідируємо. І ми вирішили на цьому, як говориться, не ставати, а йти далі. І ми зробили альбом. І сьогодні, саме сьогодні, 19 серпня, ми його випустили. Мій альбом 5 пісень. І мені дуже б хотілося, щоб глядачі, слухачі послухали цей альбом і написали мені, як їм, які в них враження. Тому що ми знаємо, що деякі пісні вже стали такими хітами для різних майданчиків. Є пісня «Дівчинка», яка неймовірно летить у нас в Фейсбуці. Ну, ми це бачимо, ми бачимо цей отклик, це в саме серце.
Ви автор своїх пісень.
Може, всіх так, і автори музики, і слів, так. І може бути такое, що всі люди начебто пишуть для людей, але навіть моя команда, коли ми починаємо там спілкуватися, і вони говорять, що саме це моя така перемога, тому що я, правда, думаю про те, кому потрібна буде моя музика. Ну, потрібна вона буде чи ні. Це перше, що для мене важливо. У мене нема такого, що мені подобається сам там якийсь напрямок, а я так би хотіла співати. Я саме думаю про те, чи буде це важливо для людей. І коли ми бачимо такий отклик, я розумію, що ми все робимо правильно. Це дуже приємно.
І оце те, що я чую зараз, я хочу просто додати, що це точно та людина, це не, знаєте, є абонент розмовляє задля перемоги. Це співачка, яка співає задля перемоги.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна.